Вітаю! Якщо ви вважаєте, що виростити ось таку красуню калібрахоа в домашніх умовах це надто складно, я вас запевняю, ні. Потрібно лише декілька умов та гарний настрій. Беремо горщик, беремо торфяний субстрат потрібної кислотності. Ну, найкраще взяти одну частину кислого торфу і три частини нейтрального торфу гарної якості. Це все змішуємо, додаємо трішки агроперліту і висаджуємо в такий об'єм 4-5 літрів декілька живців. Можна один, можна два, можна три. Це все залежить від того, як швидко ви захочете наростити кущик. Висадили і ось чекаємо, поки наросте зелена маса, не даємо їй квітувати по можливості. Коли вже ось така гарна вегетативна маса наростає, тоді з'являються квіточки, даємо їм квітувати, регулярно підживлюємо і будемо мати ось таку красу. Детальніше про вирощування квітів, таких як калібрахоа, петунії, ну і деяких інших, ви зможете побачити на моєму каналі «Квіти та інше». Чекаю вас, підписуйтесь, ставте вподобайочки і будемо вирощувати квіти разом.